Привіт, друзі. Такий у мене дивний настрій. З погляду на те, що зараз учудила Україна, заборонивши людям в усьому світі отримувати якісь консульські послуги. Тому що, от як виступив Кулеба і заявив, що це міністр закордонних справ, до речі, що ви виїхали з України, ви не хочете її захищати, а тепер ви типа прийшли і хочете від України якісь послуги, ми вам не будемо надавати послуги. Я от хочу Кулебі сказати, люди ж не просто так виїхали з України. Тисячі, тисячі, мільйони людей покинули Україну задовго до війни. Не тому, що там, я не знаю, просто захотілося подивитися світ. Просто неможливо було нормально жити в Україні. Ви ж не створили в Україні нормальні умови, ви ж створили умови для себе нормальні, для своїх родин, для ваших наближених до влади олігархів. Створили умови, щоб їм всім комфортно жилося. Люди вам потрібні були просто, щоб працювали за дешево, за копійки на заводах олігархів. І все, на людей, як завжди, було плювати, і люди це відчували і почали потроху виїжджати з України. Вони вже давно виїжджали, і 10 років назад, і 20 років назад, нічого ж не змінилося. Я, наприклад, виїхав з України ще там за кілька років до війни. Я виїхав в 17-му році з України по своїх особистих причинах. Я хотів жити в країні з нормальними правилами, щоб моя дочка росла в країні, зростала, де є порядок, де поважаються люди. Я щасливий, що, наприклад, у моєї дочки зараз польське громадянство. Тому я зараз дивлюся на цю ситуацію, і коли Кулеба каже, що ви виїхали, ви покинули Україну і зараз хочете від України якісь послуги, да нафіг нікому не потрібні ці послуги. Слухайте, це ж ви розвели всю цю папірці оці, що треба там щось обновлювати раз там на кілька років. Оці от зараз правила, що потрібні ці справки. Це що це за послуга? Це піти в перукарню, це послуга, я не знаю, там замовити собі якийсь там якісний інтернет, оце послуга потрібна. А кому оце от потрібно спеціально йти от в ці от консульства? Ви ж знаєте, по всьому світу приходиш у ці українські консульства і знову стикаєшся з цим от ставленням до вас як до бидла, як до рабів. Отакі, це ж консули, це хто? Це ж діти цих багатих, багатих чиновників, там різних різних там таких важливих людей. Оці діти йдуть, отримують освіту, стають цими консулами. І вони, як їхні батьки, так і вони ставляться до людей як до бидла. І ти коли приходиш в це консульство українське, то одразу відчуваєш до себе оце ставлення як до бидла. Як от ці люди ставилися до вас в Україні. І ти от якби знову повертаєшся в Україну. Кому вони треба такі послуги? Наша б воля, ніхто б до ті консульства нафіг не ходив. Кому вони якби всралися, ваші консульства, послуги? Ми просто, ну, люди мусять це зробити. У мене є кілька знайомих, які зараз реально в такому підвищеному стані, тому що вони не будуть в змозі обновити свої паспорти і не будуть в змозі працювати. І причому всі прекрасно знають, що жодна країна світу, демократична країна не має можливості навіть там в законодавчому рівні когось вислати, повернути назад в Україну, в країну, де йде війна, де якісь бойові дії. Це просто незаконно, і ніхто цього не зробить, ніхто не повернеться в Україну. Людям прийдеться просто брати ці статуси біженців, подаватися на біженство, якщо вони не зможуть там по робочій візі працювати, якщо у них робоча віза закінчиться. Все, просто всі стануть біженцями і все. Ніхто не повернеться в Україну. Люди виїхали, вивезли свої сім'ї, діти в безпеку. І туди, де небезпека, ніхто не буде повертатись, тому що це просто неприродньо. Неприродньо. Що вони добилися цим законом? Враження таке, що просто як от звикли просто до людей ставитись як до бидла, просто робити їм якісь пакості людям звичайним. Так вони і далі, отак от вони і мислять. Давайте ще щось напакостим людям, просто щоб не забували, що вони бидло. Бо вони там собі виїхали той за кордон і класно живуть. Давай їм нагадаємо, хто вони і звідки вони. Ось чого ви добились. Просто люди зараз по домах сидять, обговорюють цю ситуацію, діти все це чують, і діти будуть ненавидіти Україну. Розумієте, що ви просто добиваєтесь того, що не то, що ці люди ніколи не повернуться, їх діти вже ніколи не повернуться в Україну. Оце от, за це мені шкода, дуже шкода. Я сподіваюся, що вони одумаються, оці чиновники, що вони одумаються, тому що є набагато краще рішення цієї проблеми. Набагато краще. Якщо хочеш отримати якусь довідку в консульстві, просто плати більше грошей, і ці гроші, щоб йшли на військові потреби, на захист держави. От, там, наприклад, якщо якась довідка коштувала $100, зробіть $1000. І всім буде добре. І люди отримують довідку. Ну нічого, трошки більше там, ще там, трошки більше попрацюють над години, візьмуть і зароблять собі ту тисячу. Нічого. І вам будуть гроші. А так просто люди озлобляються зараз по всьому світу, реально люди озлобляються. І, по-перше, перестануть донатити. Ну хто від цього виграє? Люди не повернуться. Ну реально перестануть донатити на ЗСУ.
Давайте робити так, щоб люди продовжували любити Україну. І тоді дійсно Україна виживе. Всім добра. Давайте, срач в коментарях.